Від режисера «Ваканда назавжди».
Агов? Невже?
Вітаю, Рірі. Менш ніж за три хвилини повітря в цьому ліфті стане непридатним для дихання.
Ой, що? Що це?
Твоя співбесіда. Ти задихнешся і помреш, хіба що зможеш вивести з ладу пристрій на підлозі. Там же знайдеш протигаз. Щасти!
Нахрін це.
Я чув, Рірі Вільямс геній. Тож, ти в команді? Рірі, я бачу, бачу, тобі набридло чекати на визнання твоєї величі.
You are not the first genius at M I T.
Ви не перший геній в ем ай ті. Чому ти не працюєш в одній з тих модних технофірм?
Після стажування за кордоном я хочу створити щось видатне, щось
Важливе?
культове.
З двадцять четвертого червня я можу надати інструменти, які допоможуть в твоїй справі. Але кожен, хто коли-небудь досягав чогось знакового в житті, мусив робити сумнівні речі заради мети. А на що здатна ти, Рірі?
Ти відкусила більше, ніж можеш прожувати. Я гарно жую. Так. Ти нічого не знаєш про цього чоловіка. Ти або загинеш, або потрапиш за ґрати. Усе набагато більше.
Залізне серце!
Дичина. Підозрілий бункер.
Мій бункер не підозрілий. Чи було на стіні підозрілого бункеру отаке? Живи, посміхайся, кохай.
Напис буквально над ящиком із самокерованими ракетами.
Вони не мої.